Молодіжний форум активних громадян Житомирщини – це своєрідний експеримент соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка. Це була саме ініціатива викладачів і студентів створити платформу для обміну досвідом та залучити молодь області до волонтерської діяльності і соціальної активності у громаді.
Волонтер – це, можливо, дещо незвичне слово, але це більше людина, яка добровільно а, хоче створити добро. Тобто, з одного боку, вона вийшла вже за рамки свої, як людина, яка дбає лише про себе, вона дбає і про тих, хто її оточує, і з іншого боку, це доброчинність, тобто вона хоче творити добро для когось. Ми запросили тих громадян і тих, власне кажучи, школярів, які або вже приймали участь у волонтерській діяльності, або хочуть приймати участь у волонтерській діяльності.
Ми, звичайно ж, відгукнулися і е, профінансували те, що е, потрібно було, і е, підтримали, і всі учасники отримують дипломи.
Колективу Житомирського державного університету імені Івана Франка є чим поділитися з активною молоддю, адже це соціально спрямований виш, в якому реалізовують багато благочинних проєктів.
Безперечно, соціально-психологічний факультет веде в цьому перед, але хочу сказати, що у нас є унікальний науковий проєкт навчально-наукового інституту педагогіки разом з Болонським і Пармським університетом, спрямований на розвиток інклюзивної освіти в нашому регіоні. У нас є досить активні волонтерські благодійні проекти фізико-математичного факультету, пов'язані з супроводом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Безперечно, студенти всіх факультетів долучаються до волонтерських проєктів і не тільки в Житомирі, але й на території Житомирської області, пов'язаних з волонтерською підтримкою шпиталів, сімей загиблих воїнів АТО і загалом тих воїнів, які на сьогодні знаходяться в АТО.
Більше трьох років займається волонтерством студентка соціально-психологічного факультету Тетяна Ельніцька. Її навіть було визнано кращою волонтеркою факультету. До того ж, вона має відзнаки міста за активну громадську діяльність. Участь у форумі для неї – це можливість зустрітись та обмінятись досвідом із іншими волонтерами.
Займаюся волонтерством в різних напрямках. Це в громадських організаціях, також волонтер для бійців, допомагаю їм, допомагаю дитячим будинкам та інших таких організаціях.
Кожен учасник форуму ставив перед собою свою мету.
У нас, власне, благодійний захід, який ми будемо презентувати на виступі. І тому ми вирішили, чому б не презентувати наш проект на такому цікавому заході соціальних проєктів різних.
Я в майбутньому хочу допомагати людям, та і як волонтер, і як психолог. Це круто.
Під час форуму викладачі та представники громадських організацій Житомира провели низку майстер-класів.
Майстер-клас називається тайм-менеджмент, тобто це вміння управляти своїм часом. Ми вважаємо, що ну, досить важливо знати, як управляти своїм часом. Ми з, з абітурієнтами і учнівською молоддю ми сьогодні трошки Поговоримо про їхні справи, наскільки вони важливі і наскільки важливо вміти ними розпоряджатися в своєму житті.
Під час форуму учасники з досвідом презентували свої волонтерські напрацювання, а новачки навчились створювати перші проекти у групах однодумців. Переможці заходу відзначені сертифікатами та подарунками. Оксана Ковальчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.